А на 7 дільницях, які вскриті, на всіх без виключення, розбіжність між протокольними даними і тими бюлетенями, які лежали за Віктора Януковича, становить від декількох бюлетенів на деяких дільницях до більше ніж 8 і 9% такої різниці. І ви розумієте, що ця різниця є дуже суттєва при тому, що між нами розрив в другому турі складає більше 3%. Це значить, що такі речі, вони можуть досить суттєво впливати на визначення результатів виборів. І те, що нам далі заборонили всі інші інстанції проводити дослідження і вивчення цих результатів виборів на інших дільницях в Криму, де у нас були і свідки, і свідчення, і оформлені згідно чинного законодавства скарги щодо перерахунку і перевірки результатів виборів, те, що нам було відмовлено, це просто свідчить про те, що інша сторона, яка і представляє половину ОВК, просто не дала нам можливості і далі по кожній дільниці показати такі розбіжності і такі порушення. Інакше, так як ми діяли, наприклад, в західних областях, там, де вони хотіли перевіряти, ми їм давали перевіряти. І якщо є необхідність встановити істину, навіщо її закривати? Навіщо її зупиняти спеціальними голосуваннями і спеціальними процедурами? Набагато легше. Є питання, перевірили і пішли далі. І те, що забороняли це, це ще і є свідченням того, що там є що скривати. Тому що тоді ні терміни, ніщо не заважало встановлювати правдивий результат на кожній виборчій дільниці. Термінів для цього вистачало. І останнє, на що я хотіла би зараз звернути увагу високоповажного суду. Останнє – це те, чому так все склалося в системі проведення виборів, що нам довелося йти на рівень Вищого адміністративного суду України, по суті, який є і першою, і останньою інстанцією оскарження протоколу по результатам виборів, які затвердила ЦВК. Тільки тому, що на всіх інших інстанціях нам не дали можливості діяти так, щоб зняти всі сумніви, щоб зняти всі перестороги і щоб встановити дійсний результат. Якщо б це робилось на кожному етапі, можливо, у нас не було б зараз ні підстав, ні необхідності звертатися до вас і давати цей позов. І знову повертаючись до 2004 року і знову аналізуючи прецеденти, які вже були під час проведення виборів, я хотіла би також процитувати, що стало ще підставою і основою для відміни результатів другого туру в 2004 року. Я прямо цитую.
До встановлення результатів повторного голосування у день виборів президента України Центральна виборча комісія не розглянула заяви та скарги про порушення територіальними виборчими комісіями порядку встановлення підсумків голосування в межах територіальних виборчих округів і рішення, прийняті територіальними виборчими комісіями за результатами їх розгляду. Тобто, насправді, підставою в 2004 році також було те, що не дали переглянути, перерахувати і встановити результати. І крім того, друга підстава ще елементарних там ознак і позначок. По суті, масово, оптом, навіть не вивчаючи і навіть не відкриваючи цих скарг, просто відмовляла. І тому я хочу запитати, чи може в демократичній країні кандидат в президенти бути позбавлений права на будь-яке правосуддя, на встановлення істини, на вивчення документів? Це просто порушує, дійсно порушує мої права, і це чітко можна як і відповідь попередньому представнику ЦВК сказати.
Зрозуміло.
Но саме головне, я хотіла би підкреслити саме головне.
Я зрозуміла відповідь. Будь ласка, можна уточнююче запитання?
Я можна завершу, да, буквально одну фразу.
Відповідь уже я отримала, дякую вам.
Да, я хочу знову ж ще раз сказати, що порушені не тільки мої права як кандидата в президенти, а порушені права тих людей, які віддавали свій голос.
Будь ласка.
Уточнююче запитання. З відповіді я зрозуміла на моє питання, що мова йде саме про ті порушення, які були зафіксовані і вчинені в день голосування 7 лютого, а також, можливо, про ті порушення, які мали місце під час засідання окружних виборчих комісій 8 лютого при прийомі протоколів дільничних виборчих комісій. Так?
Так.
Дякую. І крім того, ще одне уточнююче запитання. З відповіді я також зрозуміла, вірно чи ні, що всі ці зафіксовані порушення були предметом дослідження окружних виборчих комісій, Центральної виборчої комісії та судів.
Не всі судів.
Не всі судів, але були предметом.
Окружної виборчої комісії, Центральної виборчої комісії були всі.
Дякую. У мене немає більше запитань.
Представників третьої особи є запитання? Будь ласка. Назовіться, будь ласка.
Олександр Лавринович, представник третьої сторони без самостійних вимог. Шановна пані позивач, ви справедливо ствердили про низьку якість Державного реєстру виборців. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, які органи наповнюють даними Державний реєстр виборців і кому вони підпорядковані?
Я думаю, що велику вагу і велике значення мають місцеві органи, в тому числі влади, які зобов'язані робити всі ці кроки. І ви самі прекрасно це знаєте. Так.
Ще запитання є?
В тому числі і мери міст, в тому числі і обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації.
Так, і
Я думаю, що кожен мусив виконати свою справу досконало. Ну, а безумовно, це і Міністерство внутрішніх справ, яке зобов'язано було працювати, і Міністерство юстиції, але це тільки в єдиній команді. А ви добре знаєте, як політично розподіляються сьогодні всі гілки влади між різними політичними силами. Тому я думаю, що далі коментувати не треба. Важливо перевірити, чи зберіглися в реєстрі мертві душі і зберіглися двойники і більше трійники і так далі в державному реєстрі.
друге питання, якщо ваша честь дозволить, воно стосується того, що я хотів би спитати шановного позивача, чи встановлений факт, коли голосування поза межами виборчої дільниці відбувалося з присутністю лише одного члена виборчої комісії чи кількох членів виборчої комісії, які призначені за поданням лише одного кандидата в президенти України?
У нас є приклади, де паритетність порушена.
Я перепрошую, можна уточнене питання?
Да, будь ласка.
Я питаю не про паритетність, питаю, чи встановлені випадки, коли голосування поза межею виборчої дільниці здійснювалося за присутності членів дільничої виборчої комісії, які належать до комісії, призначені туди за поданням лише одного кандидата в президенти України.
Я про цю паритетність говорила, що з двох, власне, таборів кандидатів в президенти призначатися мусили люди, які супроводжують скриньку. Я ще раз говорю, у нас є приклади, де така паритетність була порушена. Так я можу ще дати відповідь.
Дякую.
Ще запитання. У іншого представника третьої особи. Представтесь, будь ласка.
Дякую. Вадим Колісніченко, представник третьої особи, яка не задовольняє самостійних вимог. Високий суд, шановна Юлія Володимирівна, вам відомо, що середній відсоток голосування за межами виборчих дільниць 7 лютого цього року суттєво.
Я вибачаюсь, конкретне запитання.
Нам відомо, що кількість виборців, які проголосували на дому в регіонах, які підтримували пані Тимошенко, складає більше ніж 6%, а кількість виборців, які проголосували в тих регіонах, де більшість підтримала Віктора Януковича, таких всього 4%. Тобто користь на 2% в вашу пользу. Скажіть, будь ласка, чи є це підтвердження фальсифікації на користь вашого опонента Віктора Януковича?